Поки що з Євгеном Диким. Євгене, як вам, ну от ми про те, як вийти після цього матеріалу, хоча давайте трішки про нього, коли ви його прочитали, з ним познайомились, що для себе зрозуміли і як а, для України, для нашої країни з вами, в якій ми з вами живемо, перш за все такі матеріали, їх поява а, в світовому медіапросторі.
Ну, дивіться, е, взагалі, знаєте, є, є такий дуже гарний вираз. Е, навіть якщо у вас параноя, це не означає, що за вами не стежать.
Mm.
От до чого це я? Я дуже взагалі не люблю оці чотири літери ІПСО. В нас наразі стало е, таким, знаєте, хорошим е, стилем будь-що, що тобі не подобається, а ти десь це прочитав чи побачив, одразу оголошувати ворожим ІПСО. Але від того, що в нас зловживають цим поняттям, справжні російські ІПСО нікуди не ділись. І от мені здається, що цього разу ми маємо справу саме з російською ІПСО, при тому ІПСО найвищого рівня. Найвищого рівня і по тому, де, власне, матеріал розміщений. От, е, вибачте мене, Таймс – це Таймс, це, ну, скажімо так, це вища ліга, це, е, якщо, якщо казати про інформаційну війну, інформаційний фронт, то це ядерка, власне. От, е, і е, також, власне, по тому, як саме зроблений матеріал. Справа в тому, що е, пропаганда в стилі Соловйова, вона не заходить. Там дуже легко все спростовувати.
Вже всі все зрозуміли, так?
А грамотний, ні, та, грамотне ІПСО – це коли береться відсотків дев'яносто чи навіть дев'яносто плюс реальних фактів, але вони дуже правильно розставляються, е, їм розставляються дуже потрібні автору акценти і вкидається п'ять або десять відсотків брехні. От оце потужна професійна робота. І ми маємо наразі справу саме з цим, і тому це дуже небезпечно, і тому це треба е, відстежувати. Е, тут можна зайти з різних сторін, почати з головного меседжа або почати з автора. А давайте почнемо з меседжа. Навіть от уявимо собі, що ми не знаємо, хто це написав. Але от якщо ми це все уважно прочитаємо, не зачепимось за які-небудь дрібниці, які мене вже сьогодні кілька разів там просили прокоментувати, там про там напрямки на фронті, кого там збираються чи не збираються знімати, бла-бла-бла. А візьмемо, до чого в цілому це підводить. А фактично є один, виходить один такий цікавий ключовий меседж, що от сидить в ставці Верховного головнокомандувача президент Зеленський, і йому одному далі потрібна ця кривава бійня. І він далі жене на неї наших бійців, які не хочуть, які як тільки можуть не виконують е, політичні накази, а, а йому бояться розповісти правду, що, що ж там насправді на фронті, а тим часом його оточення е, краде як в останній день, е, і, власне, вся країна втомилась і хоче перемовин, а він один в це не вірить і хоче продовжувати воювати. Е, колеги, вам це нічого не нагадує? Ми можемо елементарно замінити зараз Зеленського на Порошенка, Єрмака на Свинарчуків, і ми повністю отримаємо всю ту інформаційну кампанію, яка, власне, в дві тисячі дев'ятнадцятому році привела до зміни влади в країні.
От е, явно писали там же ті самі сценаристи. От, е, і да, можна було б там поіронізувати, поз, е, позловтішатись, що е, чим тебе породили, тим тебе тепер вбивають. Але ж е, це можна було б так іронізувати, якби була справа в громадянині Зеленському і його політичній кар'єрі.
Угу.
А в даному разі йдеться про будь-якого президента воюючої України.
Йдеться про країну, Євгене.
От в даному разі, от, от, я саме про те, що тим, хто цей сценарій підготував, що тоді, що запускає його повторно зараз, от їм абсолютно байдуже прізвище того, хто сидить на Банковій.
Йдеться про країну.
Е, їм важливо, що людина, яка сидить на Банковій, не капітулювала і не пішла на перемовини з Рашкою на їхніх умовах. Ах так, ти не йдеш на перемовини з Рашкою на їхніх умовах, окей, ми тобі запустимо зсередини оцей от процес. Тобто воно настільки пізнавано, воно просто по кальці. А тепер слідкуємо за руцями. Подивимося, які ж руці це, власне, написали чи на клавіатурі набрали. І ми з цікавістю з'ясовуємо, що автор цього матеріалу – це такий собі Шустер, не плутати із Савіком Шустером, більш відомим в Україні. Це Саймон Шустер, який вже відзначився в українській тематиці. Якщо пригадуєте величезний скандал у вісімнадцятому році, коли в цьому самому «Таймс» з'явився його матеріал про нібито нацистів та ультраправих, яких з усієї Європи заманюють в Азов.
Частково Олег Саакян вже згадував сьогодні про це в студії, та ви можете деталізувати ці речі.
І нам тоді не по... А, ну, вибачте, не чув, да.
Та-та. Угу.
Власне, тобто це людина, яка професійно спеціалізується в тому, щоб підривати західну допомогу нам. А згадаємо, що ця людина дуже багато років прожила в Москві. А в Москві е, вже не перше століття люблять і вміють підсаджувати на грошики. От, і воно, воно насправді, бачите, якщо це взяти розкласти, нам на це з вами вистачило буквально кількох хвилин. Воно як два і два. Але чомусь далеко не всі дають собі працю оце два і два розкласти.
А...
Е, ви ж, мені сьогодні вже двічі довелось починати коментарі про цей матеріал, коли мене питали не так, як ви, одразу, що ви думаєте.
Угу.
А, а як ви думаєте, а кого саме збирається зняти Зеленський за провали на фронті? Другий варіант був, а як ви думаєте, на яких саме напрямках е, Офіс віддавав накази наступати, а їх не виконували? Кажу, стоп, стоп, стоп. А от чому ви вже заковтнули наживку? А з чого ви взагалі взяли, що це було? А далі вже просите це коментувати? Просто тому, що відомий російський агент Шустер це надрукував? Ну от насправді отак це спрацьовує.
Євген.
Тобто навіть у нас е, виявилось геть не критичне сприйняття цього матеріалу.
Євгене, я просто так, знаєте, часу мало, а хочеться додати, бо завжди люблю і з вами спілкуватися в ефірі. А в мене склалось враження, що у нас Генерального штабу Збройних сил України взагалі немає, якщо подивитися на цю статтю.
Звичайно. А в тій парадигмі, яку вибудовують, її, його і не має бути. Немає сенсу натравлювати українців на Залужного або там, наприклад, на Шапталу. Я не, я не впевнений, що Шустер навіть знає прізвище Шаптала. Ну, Залужного не може не знати.
Я певен, що не знаю.
От. Mm-hmm. Тут потрібно саме бити саме по державній владі як такій. При тому саме по цивільній державній владі, яка піддається нашому з вами вибору через вибори.
Так. Угу. І ще одне на завершення включення, буквально три хвилинки є з вами, Євген. Але ж і свої, от я користаюсь і думкою, яку висловив Олег Саакян, хоча в мене після прочитання цього матеріалу також вона виникала. Свої проблеми ми маємо визнавати і підходити до цього більш чіткіше станом на сьогодні. А тверезіше дивитись на ці проблеми і їх вирішувати. Я так узагальнюю зараз, але я думаю, ви розумієте, про що я говорю, там і про корупцію, яка там зазначена, і так далі.
Я думаю, ви звернули увагу на те, що я почав з того, що дев'яносто відсотків фактажа правдиві, і саме це робить цю ІПСО такою небезпечною.
Так. Угу.
Тому, звичайно, маємо самі чудово бачити свої проблеми і їх вирішувати. І вибачте, коли там пишуть про крадуть як в останній день, так, на жаль, це правда. Але і Свинарчуки дійсно правда крали. Але ж давайте все-таки дивитись, що є первинним, що є вторинним. І яка проблема є важливішою. Проблема, вибачте мене, російської навали, чи проблема того, що на цьому фоні, а хтось ще й хоче поживитися.
Спасибі, Євген ДИКИЙ був з нами, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Євгене, побачимось обов'язково на прямому.